Складені у коробках та готові до відправки. Ось ці двісті F P V-дронів увійшли до чергової партії допомоги, яку Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підготувала для українських воїнів. За словами наших захисників, такі пташки їм вкрай необхідні, а попит на них не зникає ніколи, адже в умовах бойових дій ці дрони – розхідний матеріал.
Нам ще стільки не передавали, але це не перша допомога, не тільки цих двісті, але і попередні були, надходили нам благодійно. Це було Мавіки три Т. Якщо разом взяти, то тридцять дев'ять Мавіків три Т ми отримали і е, усіх двісті шістдесят і пі вішок.
Не обмежилася F P V-дронами Вінницька громада і цього разу. Також на фронт спільно з міжрегіональним гумштабом передали ще п'ять тепловізійних мавіків три Т.
Воїни потребують все, що чим можна нищити ворога. Є, тут є нюанс такий, що ми не можемо сьогодні купляти ракети, там, артилерійські снаряди, я маю на увазі як територіальна громада. От, але ми можемо сьогодні в межах бюджетного кодексу придбавати це обладнання, яке ми передаємо.
На фронт дрони доправлять найближчими днями. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.